Співі трави косить. Дзвенять в лугах калинові вінки, печаль у небі дзвонить журавлина. Над берегами вічної ріки стою і я, і ти, стоїть людина.
Ранку, рідна школа. Доброго ранку всім тим, для кого школа кожного 1 вересня знову стає домівкою, з якою не розлучаємося до 31 травня. Відкурликали в небі прощальним крилом журавлі, забрали за собою у вирій тепле літечко, Відшуміли жита в колоссях, відбуяло зеленню трав різнобарв'я червня, липня, серпня. І сьогодні 1 вересень ступив своєю несміливою ногою на наше шкільне подвір'я. На ньому ще літо, навколо ще зелень, у руках діточок палахкотять рум'яні квіти, але цей час нагадує нам, що пора в дорогу, в довгу, далеку дорогу довжиною у 9 місяців, дорогу, в яку одні тільки на одну тільки ступають, а другі з неї починають уже несміливо, але сходити на кожний свою. Сьогодні першовересневий день зібрав численно наймолодших діточок, наймолодших ще тих, для кого вчора ляльки, медведики були основним їхнім заняттям. А сьогодні букварик заведе їх до школи. Отже, першовереснянку і букварик прошу вести першокласників.
Дякую. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Шановна Уляна Мар'янівна, почесні гості, дорогі любі вчителі, батьки, любі наші діти, в цей святий благословенний день зібралися ми тут біля цього храму науки, що після теплих сонячних днів літніх вакацій знову взятися до праці. Всякої мудрості навчайтеся, закликає святий апостол Павло. Так, дорогі, знання і мудрість має величезне значення в житті людини. Вже так є задумано Творцем, щоб людина в своєму житті повинна збагачуватися знаннями, щоб мати на що опертися. Тому що цього вимагає сьогодення, цього вимагає нинішня потреби нашої держави, нашої церкви. Тому і кожна людина повинна пройти той етап від першокласника до тих ластівок, які останнім дзвінком розлітаються у світ, щоб там творити нове майбутнє, нове життя.
Тендітна, але вимоглива і сильна рука чудової жінки, прекрасного педагога, наставника, директора школи Уляни Мар'янівни. Я дякую Господу Богу за те, що дарував мені долю і можливість працювати серед таких людей і дихати цією атмосферою.
На перші уроки в школу біжить дітвора. Роки шкільні пролітають невпинно, юністю весни цвітуть.
Школярі на просторому дворі. Це я сюди всіх скликала на свято це велике. Із літочком прощатися, за парти розсідатися, до книжки заглядати, науки здобувати.
Вся школа радо привітає першокласників своїх, а батьки вам побажають доріг щасливих і дзвінких.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
Шановна Ульяна Мар'янівна, ми щиро просимо вас прийняти в школу маленьких наших дочок і синів. І стільки ж їм тепла віддати й ласки, як в цьому калачі, зігрітих сонцем колосків. Зерно пшеничне.
Ми нині веселі, кликає малюків, у перший клас до школи, дівчата хлопчаків, у перший клас до школи, дівчата хлопчаків. Перший дзвінок лунає для нас, перший урок кличе у клас, перший дзвінок лунає для нас, перший урок кличе у клас. І іграшки довкола, і квіти, і пісні, по всій святковій школі лунають голосні, по всій святковій школі лунають голосні.
Боявся, час щодуху, до знемоги, от тому таки і ноги. Я й помився у калюжі. Правда, друзі, видно дуже, джинси також там поправ, щоб побільше мати прав. Я слухняний і мудренький, ось послухайте чимненько. Я купаюся щодня і вмиваюся півдня. Ввечері Фіззарядка. Уночі копаю грядки, сам сніданок я готую, решта часу все працюю. Вхід у змінному взутті найдорожчий гурт мені.
Хай покличе на урок.
Прощай, віконце вересень постукав, країну сонця, миру, знань, він поведе мене за руку. Нові планети відкривати, і зорі ті, що сплять над нами, і своїх перших 12 балів я принесу дарунок мамі. А тато вітер діє теж, йому я плани намалюють, комбайнів золотий кортеж, що разом з сонечком жнивують. Усі бабусині казки і чарівні слова дідуся візьму я в школу і залюбки розкажу вчительці і друзям. Мене брата гарно вчити, і я вчитимусь так само. Буду гарна учениця, буду радувати маму. Добрий Боже, благослови пречиста мати, хай ваша ласка нам поможе щасливо рік новий почати.
А вже в дарунок пісенька.
Ми прийшла у нас, ось і школа, ось і клас, вчителька зустрічає нас. Ми прийшли усі сюди, щоб учитись і рости. Ми всім успіхів бажаємо і здоров'я, і добра. І зі святом всіх вітаємо, бо прийшла для нас пора.
Вдруге дзвін хай пролунає на добро у нашім краї. Втретє,
Третій дзвін хай пролунає на добро у нашій.
Втретє дзвін хай пролунає на добро у нашім краї.
Зараз покличе усіх в обійми рідної школи. Але сьогодні 1 вересня, сьогодні свято. Через те, любі друзі, це для вас велике свято, що сьогодні уроків ще не буде. Сьогодні буде о першій годині свята літургія у церкві Івана Богослова, і ми запрошуємо всіх батьків і учнів відвідати службу Божу, отримати Боже благословення. Сьогодні будуть усмішки, сьогодні буде зустріч з учителями в стінах школи тільки святкова, а від завтра почнеться праця. І завтрашній перший день почнеться уроком України. А сьогодні я запрошую випускника Атаманіва Тараса і першокласницю Іванку Павлушинську дати для 2002-2003 навчального року перший шкільний дзвінок. Дзвіночок дзвони, голосно дзвони, голосно.